Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні житомирський клуб ВК «Житичі-Полісся» з рахунком 3-1 переміг збірну Полтавської області ВК «Решетилівка». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан команди та кращий гравець сьогоднішнього матчу центральний блокуючий Микола Рудницький. Микола, я вітаю вас з перемогою, з нагородою. Як вам сьогоднішня гра? Першу партію все ж таки програли, але потім змогли зігралися. За рахунок чого?
Дякую за привітання. Ну, гра доволі така серйозна. Команда, ну, непроста, да, в неї там були в перших іграх проблеми. Ну, зараз новий тренер, ну, нові цілі, нові гравці так потихеньку він виставляє. Ну, чуть-чуть нас він здивував, скажімо так, в першій партії ми чуть-чуть не чекали деяких перестановок і, скажімо так, це дало свій результат. Ну, ми вже в третій, другій, третій, четвертій вже, ну, перестроїлись, виправили ситуацію і, ну, показали доволі якісний волейбол, і, ну, все у нас вийшло, скажімо так.
Дякую вам. Сергій Дмитрович, ну ми з вами розмовляли, що довго розкочуєтесь, першу партію завжди так невпевнено починаєте, але потім все склалося добре. Як вам сьогоднішня гра?
Ви знаєте, я хочу привітати Миколу Рудницького, знаєте, і команду з перемогою. Миколу визнано кращим гравцем. На позиції центрального блокуючого дуже важко зробити цю нагороду, розумієте? І <clears throat> таке амплуа більше получають,
Крайній нападник.
да, крайні нападники, діагональні, але Коля сьогодні заслужив MVP. І хочу ще раз забрати, привітати команду. Ну, сьогодні гра майже початок гри, да, і результат під копірку першого кругу, першого кола, коли ми грали з те ж саме, перша партія була програна. Ну, нельзя сказати, що ми її програли. Да, як каже наш капітан, що трошки здивував позицію, на якій грав Шевцов. Зазвичай він виходить на позицію загравальника. Ну, в першій партії все вдалося йому. Ми трошки перестроїлися, підстроїлися, все вийшло. До речі, у першій партії ми подавали три сетбола, не змогли. Ну, трошки переглянули слабкі місця. І другий, третій, четвертий вже все пішло так, як потрібно.
Дякую вам за коментар і успіхів у наступних матчах.
Дякую вам.